Мешканці вулиці Гнідавської просять провести благоустрій на їхній прибудинковій території. За словами людей, ремонт у їхніх дворах не робили вже десятки років. Із відповідним проханням громада звернулась до місцевих депутатів. І допомога не забарилась, адже інтереси округу у Луцькраді представляють активні депутати. Один із них – Микола Яручик, який постійно підтримує інтереси своїх виборців.
Мешканці Гнідавської хочуть жити з комфортом. Для цього людям бракує рівної дороги, ремонту у дворі та дитячого майданчика. Сьогодні представники влади та депутати від округу ініціювали на мікрорайоні збори, щоб представити своє бачення реконструкції дворів та почути побажання мешканців.
Сьогоднішній збір людей – це реакція на звернення мешканців до депутатів, до міського голови. І сьогодні приїхали чиновники з нами, представники Луцьктепла, приїхали Луцьксвітло, департамент житлово-комунального господарства, приїхали вирішувати питання благоустрою прибудинкових територій, таких будинків, як Гнідавська 63, Гнідавська 63А, 63В, 63Б, Гнідавська 65. Особисто мені ці будинки знайомі, тому що деякі з них входять в мій виборчий округ. Я систематично з людьми зустрічався, і люди зверталися до мене з пропозиціями покращити благоустрій їхньої прибудинкової території.
Фахівці обіцяють, за сприятливих умов і активності мешканців вже восени цього року ці двори буде не впізнати. Представники влади переконують, що теж сприятимуть благоустрою і кошти на проведення робіт в бюджеті вже передбачили, хоча суми на ремонт підуть немаленькі. Обіцяних поліпшень вже з нетерпінням чекають і дорослі, і діти.
Хочу, щоб був майданчик.
А чому? Для чого? Що буде?
Щоб грати в футбол, щоб ну, було з чим гуляти, щоб було що робити, але щоб не сидіти вдома перед телевізором і не портити зір.
Покласти бруківку, зробити доріжки.
Зробити дорогу, зробити дітям майданчика.
Але попросили наразі якраз цей спортивний майданчик, ворота огорожений, щоб ніхто не заходив. Ну, наразі дякуємо, будемо надіятись, чекати.
Віра Шевчук, Рустам Щербачук для новин на часі.